Разом нас багато, нас не подолати. Разом нас багато, нас не подолати.
Помаранчева революція чи революція гідності – це не випадкові речі, бо ми нація, яка не терпить наруги над собою. І якби мені сказали, які три головні цінності характеризують українців, я би сказав, що це боротьба за свободу людини, за національну гідність і за незалежність нашої держави України.
Варто доповнити спогадами про те, що тоді відбувалося в університеті, як тоді реагувала наша громадськість, наша спільнота. 21 листопада 2004 року почались протестні дії. І в перший же день наші викладачі кафедри фізичного виховання університету приїхали на Майдан допомагати встановлювати намети. Наші студенти також не розгубилися, самоорганізувалися і буквально на другий день була сформована колона у нас тут на центральній нашій вулиці, яка пішою ходою рухалась від третього корпусу до Майдану Незалежності. Наша колона рушала від корпусу щодня. Її формували студентські активісти того часу. Це був Іван Леонтьєв, Ярослав Гордунок, Семен Кривоніс, нині директор НАБУ, Віталій Оверченко, Андрій Білоус, наш професор ННІ лісового садово-паркового господарства, сьогодні знаходиться у лавах Збройних сил, Олег Марус, також заступник декана, який сьогодні є теж захисником, знаходиться у війську, Ірина Деркач та інші. Вважалося, що оскільки батьки ввірили нам своїх дітей на виховання, на нас відповідальність за них. Найактивнішими учасниками були Бочков, Коварський, Сивик, Сопівник, Костенко, Шеремета, Красій, Ільчук, Чумаченко, Кондратюк, Вовк, Головецький, Уманець, Циганюк, Кононенко, які завжди були разом зі своїми студентами на Майдані Незалежності. Ми зробили свій внесок та змінили хід історії, але найголовніше, ми залишилися в гармонії з собою. За 10 років зустріли новий виклик, де поряд зі свободою стала наша гідність. Не можу не згадати сьогодні нашого студента з Бережан Устима Голоднюка, який віддав життя і пішов у засвіти разом з Небесною Сотнею. Сьогодні на кону знову наша державність, наша національна ідентичність. Пам'ятаємо історію, допомагаємо Збройним силам. Слава Україні!
Разом нас багато, нас не подолати. Разом нас багато, нас не подолати. Разом нас багато.
Нас не подолати, разом нас багато, нас не подолати. We won't stand this. Revolution is on. 'Cause lies be the weapon of mass destruction. All together we one, all together we strong. God be my witness, we waited too long.
Плине кача по тисині, ой, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Залаєш ми в злу годину, ой, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де загину, сам не знаю, де загину.